Вечори на хуторі біля Диканьки. Хочеться ще раз згадати знамениту повість Миколи Гоголя «Ніч перед Різдвом». Бо такі шедеври старої класики не забуваються. Їх хочеться перечитувати знову і знову. Російський письменник, народжений на Україні в селі Сорочинцях, Микола Гоголь, показав всім ще невідому раніше Україну. Край, що має свою національну міфологію, фольклор, традиції і звичаї. Здавна вважається, що саме у святвечір відбуваються чарівні події, незвичайні перетворення і навіть зустріч з нечистою силою. У повісті таких подій багато. Відьма перетворюється на солоху, чорт на коня, а коваль Вакула зміг осідлати самого чорта, злітати за одну тільки ніч до Петербурга і дістати черевички в цариці для прекрасної Оксани.
Вези мене зараз же на собі, неси, як птиця.
Куди?
Прямо до цариці.
Представників нечистої сили відьми і чорта письменник показує нам у домашньому просторі. Вони набувають людських рис. Привертає увагу і похитливий дяк. А герой Вакула наділений чарівною силою, має і чарівне походження, але воно не дивно, адже Солоха відьма є матір'ю коваля. А яка ж гарна, горда, але й вередлива красуня Оксана.
Навіщо ти сюди прийшов? Чи хочеш, тебе, чи хочеш, щоб я тебе лопатою за двері вигнала?
Дозволь мені хоч поговорити з тобою, хоч подивитися на тебе.
Хто ж тобі забороняє? Подивись і говори.
Дозволь мені хоч сісти коло тебе.
Сідай.
Та наглядно, Оксана, дозволь мені поцілувати тебе.
Чого захотів? Як мед, так і ложкою? Іди геть.
Ох, не любить вона мене.
Та наприкінці повісті ми бачимо Оксану вже зовсім іншою, закоханою у Вакулу.
Оксана, подивись, які я тобі приніс черевички, такі, які сама цариця носить.
Ні, ні, не потрібні ці черевички. Я і без них.
Ви спитаєте, у чому ж секрет вечорів на хуторі біля Диканьки? Це дуже просто пояснив Олександр Сергійович Пушкін. Ось, справжня веселість, щира, безпосередня, без будь-якої манірності.